Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
VorsklaMania в ефірі. Ви на території фанатів біло-зелених. Цього тижня Ворскла знову гратиме у Європі в третьому за величиною місті Бельгії чарівному Льєжі. Нашій команді належить зіграти матч третього туру в групі Б проти місцевого «Стандарда». Минулого тижня поновилися ігри національного чемпіонату. Про це та інше сьогодні у випуску. Банк «Фінанси та кредит» – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Я прошу усе зайве прибрати зі столів. А родина не може бути зайвою.
Це по-українськи. Банк «Фінанси та кредит» – справжній український банк.
В епіцентр чемпіонатів знову поновилися ігри після паузи для матчів збірних команд. Ворскла гостювала в Луганську, якщо бути вже надто точним, у Алчевську, де проводить свої домашні поєдинки «Зоря», доки готується газон головного стадіону Луганська. Як пам'ятаєте, ще з весни там були неабиякі проблеми, до того ж поле зовсім не мало штучного підігріву. Стадіон «Сталь» у Алчевську перед грою рясно полило дощем та ще й градом присипало, та грати було необхідно, і ворскляни прагнули забрати з собою максимальний результат. Полтавці одразу взяли ініціативу до своїх рук. Не встиг анонсер матчу Павло оголосити склад Ворскли, як біло-зелені вже організували перший 100-відсотковий момент. Після кутового Курілов, який раніше виступав за «Зорю», пробив поворотом, м'яч виніс захисник прямо з лінії, а Безус на добивання не встиг. «Зоря» огризнулася небезпечним проходом Хомченовського, який пробивав небезпечно, але в ближньому куті м'яч не опинився, пролетівши повз рамку. Проводили гості й ледь не показові контрвипади. В одному з таких Кривошеєнко виконав передачу з флангу, Марковський пропустив м'яч, але Краснопьоров, замикаючи комбінацію, надіслав кулю занадто високо. Через 10 хвилин після помилки оборони Ворскла Микита Каменюка пробивав по воротах за меж карного майданчика, та Долганський виручив команду. Одразу ж була полтавська відповідь. Кривошенко віддав на Рибенка, удар якого заблокували. Щастя було на боці Ворскли, коли після підступного закидання Каменюки лише поперечка стала на заваді м'ячеві до цілі. Другий тайм втратив у привабливості, натомість на перший план вийшла справжня чоловіча боротьба з великою кількістю суперечливих епізодів, де гравці команди Анатолія Чанцева не завжди коректно поводили себе в, здавалось би, звичайних ігрових епізодах. Микола Павлов посадив на лавку опорного півзахисника Чеснокова, випустив форварда Янузі. Швидше за все, гра йшла до першого забитого голу. Албанського форварда тримали в щільній опіці, Ахмеду довелося вириватися немов із лап тигра. Дещо присипав пильність луганчан захисник Євген Селін, до речі, вихованець саме алчевського футболу, до якого у промисловому місті був підвищений інтерес з боку уболівальників. Євген дуже хотів відзначитися в цій грі, але не зумів. Та й не його це першочергова справа. Свою позицію захисник закривав ідеально. Як завжди, феноменально діяв у воротах найдосвідченіший голкіпер України Ігор Шуховцев. До кінця гри стало зрозуміло, що останні хвилини будуть проходити під диктовку підопічних Павлова. Аддо грубо в'їхав двома ногами в Янузі, і арбітр запалив перед ганійцем червоне світло. Щоправда, усі намагання ворсклян дотиснути луганську команду, на жаль, успіхом не увінчалися. Останні хвилини команди догравали під проливним дощем. Марковський намагався використовувати погодні умови, пробиваючи низом, та Шуховцев наче знав, куди летітиме м'яч, і завжди перебував у потрібному місці. На останніх секундах був шанс у Янузі, але знову капітан Зорі був на висоті. Ворскла показала достойну гру, а ось результат засмутив білозелених.
Учитывая, что после перерыва мы проводили первую игру, как правило, первые игры после длительного перерыва игроков, которые у нас были, отсутствовали в различных сборных, я от этой игры, конечно, ждал ее так с тревогой, учитывая, что у «Зари» в последних играх были неудачи, то им необходимо набирать дома очки. Хотя сегодня ребятам, когда мы ехали, сказал сюда, что мы из Луганска ехали, что Луганск едет из Луганска в Алчевск. Наверное, мы находимся в таком положении равном. И ход игры говорил о том, что игра проходила в равной борьбе. Выход Янузи, конечно, который создал два момента, мог завершиться и по-другому. Ну, я думаю, что и сыграв на ноль перед такой ответственной игрой, которая у нас предстоит, я думаю, это нормальный результат. Справа выполнили, слева нет. С правой стороны у нас были и атаки, и проходы. Сегодня немножко, но здесь есть уважительная причина. Все-таки Женя Селин провел две игры через 2 на 3 в составе национальной сборной. И я имею в виду не только физическое состояние, а эмоциональное, которое переживает футболист, впервые попав в национальную сборную, так удачно дебютировав. И плюс он играл же все-таки у себя дома. Приехали его родители, насколько я знаю, родственники. Мы, конечно, не использовали пару моментов, которые были у Ахмеда Янузи. Поэтому мы уезжаем с хорошим настроением, но могло быть еще лучше.
Команда <clears throat> «Ворскла» на данный момент показывает такой, будем говорить, современный, агрессивный, техничный футбол. Настраивались и готовились мы серьезно к этому матчу. В первую очередь для нас мы считали, что угроза будет от них исходить на флангах. Это Ребенок и Кривошеенко. Также опасались игры Безуса. Но, к счастью, наша оборона сегодня сыграла на ноль. Все-таки мы не дали использовать им свободные зоны. Ну и <clears throat> это, конечно, радует. Сыграли на ноль, и в концовке было очень тяжело, ребята выстояли. Так что, в принципе, Ребятам большое спасибо, мы их поблагодарили за отдачу. И будем готовиться на Киев.
Після 13 турів Ворскла розташувалася в самісінькій середині турнірної таблиці, маючи рівну кількість очок із Дніпропетровським Дніпром. На відстані однієї перемоги донецький «Металург» та криворізький «Кривбас», дещо відірвався від переслідувачів столичний «Арсенал». «Шахтар», «Динамо» та «Металіст» саме в такій послідовності зберігають свої лідерські позиції та продовжують боротьбу за чемпіонство. На самісінькому дні турнірної таблиці львівські «Карпати», Олександрія та «Оболонь».
ВОРСКЛА чемпионы!
Молодіжний склад Ворскли грав хоча й на штучному покритті та в самому обласному центрі Луганщини. У цілому за грою команда Сергія Свистуна ні в чому не поступилася одному з лідерів молодіжної першості. Та, на жаль, про те, що потрібно йти вперед, склалося враження, хлопці згадали лише у другому таймі. У першому таймі команду з Полтави немов приспав злий луганський чарівник. Нібито потенціально ні в чому луганським одноліткам не поступаємося, і певне бажання грати є, а от з просуванням вперед, а надто реалізацією, раз по раз виникали проблеми. Молодіжка «Зорі» тим часом не стала відкладати справу в глибоку скриню, і Семен Жарий через півгодини відкрив рахунок у матчі. Наприкінці першої 45 хвилинки півзахисник Олександр Батіщев віддав точну передачу на форварда Микиту Кислого, і той подвоїв перевагу своєї команди. У перерві тепер вже знаємо точно, не за чутками, тренерський штаб Сергія Свистуна влаштував несолодку головомийку своїм підопічним, і глядачі на трибунах побачили, як їх улюбленців погнали зовсім у протилежний бік. Мали сприятливі нагоди забивати Вовкодав, виконуючи штрафний удар, Бараннік та інші. Розважливо розібрався в ситуації Віталій Рябушко на 53-й хвилині матчу, скоротивши відставання. На жаль, тиск на ворота Ігоря Левченка не призвів до ще одного м'яча у воротах луганської молоді, і підсумковий рахунок дозволив дублю «Зорі» вийти на друге місце турнірної таблиці. Тепер луганчани лише на відстані однієї перемоги від лідера донецького «Шахтаря». Молода Ворскла, як і головна команда, перебуває наразі на восьмій сходинці, маючи 17 очок в активі.
Мы проиграли первый тайм. То есть то, что просили сыграть строго сзади в обороне, то есть отвечать за своих, мы этого не выполнили. Грубейшие две ошибки, два мяча пропустили. Есть, конечно, погрешности. Ну, реализация – это наш бич. Сказал собраться, что 2-0 – это не проигрыш. То есть они смогли забить 40 за 45, и мы должны были это сделать. По игре вы видели, что были моменты, должны были мы не проигрывать эту игру. Потому что играли, ну, не хуже, даже лучше, может быть, по игре.
Ой, хтось поранився в сім'ї. Потрібна перша допомога. Зупиняємо кров, обробляємо рану. А що далі? Адже ризик, що в рану потрапить інфекція, залишається. Що ж робити? Нанесіть на рану рятівник – лікарський засіб, в якому антисептик захищає від інфекції, а пантенол прискорює загоєння. Рятівник. І рани немає. В кожну аптечку для дорослих і дітей. Рятівник. Надійний захист, швидке загоєння. Фармацевтична корпорація «Артеріум».
У гості до «Стандарда». Полетить цього тижня наша Ворскла. На вікенді льєжці провально погостювали в Брюсселі, де їх просто вдрузки розніс Андерлехт.
Цілих 5 м'ячів отримали наші найближчі суперники в свої ворота, і тепер у повному роздратуванні вони мають доводити випадковість такого сумного підсумку перед очима власних уболівальників уже в матчі Ліги Європи з Ворсклою. Нагадаємо, у попередніх двох зустрічах групи Б, де змагаються й полтавці, футболісти «Стандарда» ще не знали гіркоти поразок, зігравши в нічию на виїзді з Ганновером 0-0 та перемігши у себе вдома на стадіоні Моріс Дюфрен команду з Копенгагена 3-0. Тренерський штаб ворсклян, знаємо не за чутками з вуст бабусі на Південному базарі, ретельно вивчав гру своїх бельгійських візаві. Останній матч проти Андерлехта теж не залишився поза увагою, та це ніякою мірою не розхолоджує біло-зелених. Швидше, навпаки, слугує сигналом для подвійної мобілізації. А нам лишається побажати ворсклянам вдалого вояжу та гри, яка б дозволила розраховувати на прийнятний результат. Початок матчу у Льєжі 20 жовтня о 22:05 за Києвом. Тримаємо кулаки за наших. Віримо у перемогу. Обслуговувати матч у Бельгії довірено бригаді арбітрів з Уельсу, отож очікуємо, що на полі дозволятиметься справжня чоловіча боротьба, як і прийнято в Британії. Головний суддя матчу Саймон Лі Еванс, його асистенти Едвард Кінг та Філіп Томас, четвертий рефері Хау Джонс. Перший додатковий суддя Дін Джон, другий з надто аж аристократичним сполученням імені та прізвища Кевін Морган. Усі судді з Уельсу, делегат матчу англієць Майк Фостер, суддівський спостерігач, авторитетний в минулому рефері росіянин Ніколай Лєвніков. Ця людина навряд чи зможе чимось сприяти Ворсклі, а ось розібратися в спірних ситуаціях можливо. Говоримо напівжартома, звісно ж, Ворскла покладатиметься виключно на власні сили, дотримуючись норм та правил чесної гри. Живемо сьогоденням, не забуваємо про перспективу. У футболі неможливо досягати вершин, коли не дбаєш про підростаюче покоління. Команди дитячо-юнацької школи футбольного клубу «Ворскла» задніх ніколи не пасуть. До того ж, маючи підтримку на рівні клубного керівництва, завжди мають змогу виїздити на різноманітні турніри, де гартується характер та підвищується майстерність хлопчаків. Нещодавно у Феодосії відшумів міжнародний турнір Volkswagen Junior Masters, в якому змагалися і полтавські футболісти.
Цих хлопців дуже важко зупинити, а тим більше розлучити з м'ячем. Потримав трохи шкіряного при собі і давай бити з обох ніг. І дарма, що це лише тренування. Кожен себе уявляє десь на полі стадіонів Камп Ноу чи Сантьяго Бернабеу, чи ж як мінімум вщерть заповненого стадіону Ворскли. Останній для хлопців майже рідна домівка. Тут вони роблять перші кроки у футболі, звідси й відправилися на турнір Volkswagen Junior Masters. Поїхали, аби гідно виступити, а там чим чорт не жартує, можливо, й поборотися за головний трофей, який дасть змогу зіграти з кращими однолітками з Європи та відкрити Євро 2012 у Варшаві. Така собі Ліга чемпіонів дитяча.
У Феодосії, а саме там грали ворскляни 99-го року народження, зібралися декілька кращих команд України з'ясовувати, хто гідний представляти наш футбол у старому світі. Та що й казати про силу турніру, коли вже в першій грі юним полтавцям протистояв харківський «Металіст».
Первая игра у нас была, это команда «Металлист». Мы ее проиграли 2-0. А в следующей игре мы уже одержали победу над командой Киева. И открыли, по сути дела, команде «Металлиста» путевку в финал. Потому что накануне команда «Металлиста», она проиграла по пенальти команде Киева. Ну и так случилось, что мы оказали помощь своим соседям.
Сусіди в боргу не залишилися. По-перше, у фіналі переграли одноліток запорізького «Металурга», а по-друге, виконали свою обіцянку, нагородивши юних білозелених солодким подарунком. Ще пак юні ворскляни в важкому матчі своєю перемогою відкрили дорогу харків'янам до фінального двобою.
Накануне игры с Киевом команда «Металлиста» нас стимулировала, можно так сказать. Они сказали, в случае победы над командой Киева мы вам берем торт размером в стол. <laughs> Ну и мы выполнили это. Эта победа была волевая, она была тяжелая, но мы добились этой победы, и для них это было, конечно, большая радость.
Самих майбутніх зірок враження від турніру двояке. Вперше відчули себе справжніми професіоналами, але ж і вибороти перемогу не змогли. Однак усі як один вірять, попереду ще не одна звитяга.
Хорошее впечатление. Мне понравилось вообще все.
Там было очень хорошо. Мы победили последнюю игру 1-0. Я забил гол со штрафного. Там все было круто у нас.
Ви не дивіться на вік цих хлопців, попри свою юність, вони вже можуть тверезо оцінювати як справжні профі і перемоги, і поразки.
Да просто движения не хватало чуть-чуть, и мы как-то не собранные были.
Первую игру было сложно, конечно, просто первая игра, мы еще не знали просто.
Головний тренер цих хлопців Олексій Вишневецький дивиться у майбутнє, сповнений надій на перспективних хлопців, але одразу поправляє себе. Попереду дуже багато роботи, аби в майбутньому з них виросли справжні футболісти.
Надо 6-8 лет. 6-8 лет упорного труда. И тогда уже по завершении уже можно что-то говорить. Есть такие случаи, что у нас много ребят подают надежды большие. Ну и потом, как говорится, звездная болезнь. А те ребята, которые, ну, обладали такими, ну, будем говорить, средними, они за счет упорства, труда, и они играют дальше.
Отак побалакали собі зі знімальною групою «VorsklaMania» і знову до справи, адже слово тренера – закон. А попереду довгий, важкий, але такий мрійливий шлях дорогою футболіста-професіонала.
Ворскла чемпионы!
Наразі вікторина від фанатського корпусу White Green Life. На кону вже традиційно кілька журналів, де йдеться про життя та уподобання людей, які марять футболом, особливо у виконанні всіма нами улюбленої команди. Для того, аби отримати точнісінько такий примірник, який ви зараз бачите на своїх екранах, вам необхідно обміркувати та дати відповіді на наступні запитання, які ми вигадали у розрізі гри Ворскли у Єврокубках. Запитання перше. Із яким загальним рахунком закінчилося двоматчеве протистояння Ворскли з бельгійським Андерлехтом у 1997 році? Друге запитання. Назвіть ім'я відомого українського журналіста, який своїм професійним втручанням допоміг Ворсклі здобути технічну перемогу у матчі розіграшу Кубка Інтертото 20 червня 98 року на полі ісландського Лейфтюра із міста Оулафсфьордур, коли вгледів вихід на поле у складі господарів незаявленого гравця. Останнє запитання вікторини: на якому стадіоні проходив перший єврокубковий матч Миколи Павлова в якості головного тренера Ворскли? Ось на ці три запитання вам і потрібно дати відповіді. Надсилайте варіанти на електронну скриньку за адресою info@vorskla.com.ua із поміткою «VorsklaMania. Розіграш». Не забудьте вказати в листі своє ім'я та прізвище, а також контактний телефон для того, аби ми могли вручити вам надані фанатами з ВГ Лайфу журнали. Бажаємо вам виключно правильних відповідей.
Ворскла чемпионы!
Рік тому у полтавського фанатського руху з'явилася ще одна гілка, до цього абсолютно невідома, а відтак екстраординарна. Про них ми потім розповідали постійно в наших програмах, навіть самі брали участь у їх діяннях. Автофанати Ворскли святкують свою першу річницю.
Рік тому ці хлопці вирішили: досить сидіти, склавши руки, потрібно творити історію та підтримувати свою команду і так несамовито, як ніхто раніше. Сказано, зроблено.
Первый пробег было 14 машин, ну, примерно, то есть как бы никто не считал, ну, 14-15 машин собралось, что было удивлением, так как даже 5-6 машин было бы успехом.
З цього часу хлопці-автофани не просто обжилися за кермом біло-зелених автомобілів, вони й потужну команду свою зібрали. Тепер же завдяки автофанам усі точно знають, якщо біло-зелена колона на автошляхах міста, сьогодні неодмінно грає полтавська Ворскла. Автофани Ворскли за рік стали невід'ємною частиною справжнього футбольного свята, перетворюючи кожен день гри на спектакль. Заради такого свята і футболісти готові на полі доводити, що вони гідні такої вболівальницької підтримки.
Сделали новый образ фаната, да, раньше типа ультрас, да, сейчас автофаны. Тоже немаловажно вообще за историю и за футбольный клуб «Ворскла», и нам очень значит эта поддержка.
Они не только нам дают, тренерскому штабу, они футболистов поддерживают. И я думаю, они даже пропагандируют Футбол в Полтаве своим появлением на улице, это же не просто машина проехала, это же красочное шествие. И мы когда едем, и где-то так, во всяком случае я подсматриваю водителя зеркало, там, а как же там это самое, то когда проезжаешь, то многие люди останавливаются, приветствуют. Это своего рода реклама, реклама, привлечение людей на стадион, это очень хорошо.
Полтавські автофани не просто підтримують улюблений клуб, але й постійно стрімко розвиваються. Не минуло й року, а вони вже стали лідерами автофанського руху в Україні, проїхавшись перед домашнім матчем з німецьким Ганновером рекордною за кількістю автівок колоною та влаштувавши справжнє пірошоу для ворсклян.
У меня точно такое же было чувство, как и у Николая Петровича, потому что, ну, во-первых, мы этого не ожидали, то, что нас ребята после каждой игры сопровождали, но в этот раз такое количество машин было, все это красочно, флаги, шарфики, приветствия такие, мы, честно, не ожидали. А особенно когда выехали на мост, вот это вот все такое вот, я вообще сразу и не сообразил, что это такое, но потом, когда уже начали проезжать, ну это действительно, знаете, я вот как я сейчас ребятам сказал, что в тот момент, если бы мне предоставили эту команду Ганновер, я бы ее порвал. Вот такой у меня вот душевный такой подъем был, столько адреналина было, что заряд какой-то. То же самое и всему нашему коллективу.
Знаешь, когда не ждешь столько машин, и плюс это на мосту, что случилось, конечно, мурашки по тебе идут, и так 2 часа вот, и думаешь о этом, что случилось, вообще видишь фаеры, не знаешь, что творится. Классно, классно. Никто не ждал, и когда видели, плюс, честно, я не ждал, что столько машин, то есть столько автофана будет возле базы ВорсклаMANIA. Да? И плюс это на мосту, что случилось. Конечно, все довольны, все счастливы.
Планов не было таких, уже как бы со временем начал создаваться коллектив, ну, создавалась какая-то идея, вот, и пришли к тому, что чем мы хуже Карпат. Я думаю, Николай Петрович Павлов сказал больше, чем мы. То, что он сказал, что у него появились слезы на глазах. В тот момент, когда мы это читали по интернету, у нас вдвое больше слез появилось на глазах.
Не можу уявити домашній матч Ворскли без стилізованого автопробігу і генеральний директор клубу Дмитро Яворський, який особисто прийшов привітати з річницею вболівальників.
Я считаю, что это очень хорошо и поддерживает команду, и ребята это любят. И в числе автофанов оказываются наши футболисты, которые или пропускают <laughs> игры, или каким-то причинам они травмированы, всегда они с ними И я думаю, что, ну, очень приятно. Удивили они нас, и мы поддержим это и благодарны им за это.
Уже один раз был, Селин Женя пропускал игру, и он вместе с ребятами был на этом автопробеге. Следующий у нас пропускает Чистяков. Я думаю, это может будет уже как доброй традицией, как в свое время, допустим, в Днепропетровске Селезнев пропускал, пошел, сел вместе с фанами, с болельщиками, вместе с ними болел. Это тоже своего рода и реклама, и привлечение, и общение с нашими любимыми фанами, болельщиками. Это нормально.
Рік пройшов, а колеса білозелених автомобілів лише тільки прогрілися. Попереду нові звершення і ще більше справжніх уболівальників за кермом в автоколоні. Все, аби головна команда у житті відчувала підтримку та була впевнена, що її ніколи не полишить, чого б не сталося.
Будем увеличивать, ну, даже не количество, увеличивать качество. Я думаю, мы еще много сюрпризов преподнесем Полтаве и Ворскле.
Ну і який день народження без подарунків? Звісно ж, футбольних подарунків і обов'язково кожній дівчині по букету квітів особисто від Миколи Петровича Павлова. А головним подарунком для автофанів, як і для всього вболівальницького люду, буде перемога у Лієжі, адже всі чекають від ворсклян лише такої бажаної і заслуженої вікторії.
Ворскла чемпионы!
І на цьому, з вашого дозволу, будемо завершувати. На тижні команду Миколи Павлова чекають випробування в Льєжі та домашня гра наприкінці тижня із Сімферопольською Таврією. Черговий випуск спільного проекту телеканалу «Місто» з футбольним клубом «Ворскла» добіг свого кінця. Усі, хто чаклував над створенням 35-го за ліком випуску, дякують вам за прихильність. Я ж, Артем Лобанов, призначаю вам зустріч на добре знайомому каналі рівно за тиждень. Білозелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.